Нарколабораторію накривали разом зі спецназом. Ягодин лякає порожнечею, а в Польщі розслідують смерть водія з України. Василь Вірастюк побував у Луцьку задля військових. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю. Розпочнемо з інформації про дорогий та смертоносний товар. тридцятивосьмирічний лучанин організував нарколабораторію. Разом з трьома спільниками заробляли більш як півмільйона гривень щомісяця. Наркотики та психотропи великими партіями продавали по всій Західній Україні. Злочинну групу викрили волинські поліцейські. На відео видно, як вони разом із спецпризначенцями затримують виробників психотропів у їхніх же домівках.
Лягаємо на землю, виконуємо команди! Національна поліція працює! На землю! На землю! На землю! Давай на землю! На землю! На землю! Національна поліція!
Організатор керував роботою, розподіляв смертоносний товар, займався конспірацією, транспортом та ділив гроші. Один з трьох інших, сорокаоднорічний мешканець Луцького району, завідував нарколабораторією та, маючи знання у хімії, виготовляв амфетамін. Наркоцех організував у своєму ж будинку. Інші двоє теж лучани, двадцяти одного та двадцяти дев'яти років. У лабораторії правоохоронці конфіскували майже два кілограми амфетаміну, обладнання, ваги, різні хімічні речовини, автівки, великі суми грошей та блокноти із записами про прибутки. До слова, кілограм наркотичної речовини знайшли у схованці у стіні будинку лаборанта. Сьогодні на кордоні мали зустрітися представники обох держав, аби домовитися, як розблокувати всі три пункти пропуску, що майже не працюють уже тиждень з моменту страйку. На час підготовки випуску інформації хоч про якісь результати зустрічі не було. Між тим ситуація загострюється. Рух транспорту через міжнародний пункт пропуску Ягодин ще більше сповільнився. У волинській митниці кажуть, Ягодин лякає порожнечею. За три доби до тринадцятого листопада митники оформили триста шістдесят вантажів за деклараціями імпорту та сімдесят ваговозів на експорт. Якщо оцінювати у відсотках, то частка виконання міжурядових домовленостей для в'їзду в Україну лише двадцять відсотків, ще гірша для виїзду за межі держави – чотири відсотки. Тобто, порівняно з попереднім робочим тижнем, шосте-десяте листопада, трафік упав ще більше. На в'їзд в Україну з боку Дорогуська очікує орієнтовно тисяча триста ваговозів. В електронній черзі на виїзд зареєстровано майже чотири тисячі вантажівок. Смерть українського далекобійника на польському боці кордону у час, коли кордон блокують польські страйкарі, сколихнула багатьох людей. Чому помер п'ятдесятичотирилітній чоловік, який намагався повернутися в Україну через Дорогуськ? Можливо, і волинянин, адже його автівка зареєстрована на юридичну особу в Луцьку. На це питання зараз шукають відповідь польські правоохоронці, а от його колеги, інші водії, схоже, ту відповідь уже мають. Деталі у сюжеті.
Як розповіли в поліції Хелма, увечері в суботу вони отримали інформацію, що біля вантажівки МАН, що на парковці, лежить непритомний чоловік. Коли прибули на місце, він уже був мертвим. Далі цитуємо офіційне повідомлення поліції. На місці працювали поліцейські під керівництвом прокурора. Причетність третіх осіб виключили відразу. Виявилося, що чоловік міг вживати алкоголь до того, як виявили тіло. У салоні транспортного засобу знайшли відкриту пляшку алкоголю, розповіла молодша офіцерка головного управління поліції Любліна Малгожата Сковронська. Тіло чоловіка забрали на експертизу, а ще повідомили Генеральне консульство України, кажуть польські правоохоронці.
Сьогодні одинадцятого одинадцятого двадцять третього року в місті Хелм
А от українські водії-далекобійники коментують надзвичайну ситуацію, що сталася у Хелмі, емоційно.
виявили тіло на холодного скло на машині МАН А С десять тридцять чотири,
Там не почув по рації, давайте проведемо колегу в останню дорогу.
В останній рейс проводимо колегу, який сьогодні через тих чертей, бо по-другому їх не назвеш, пішов в свій останній рейс.
Офіційно ситуацію прокоментував заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Він, зокрема, наголосив, цитуємо: «Остаточна інформація про причини смерті буде повідомлена польською прокуратурою після вивчення всіх деталей. Проте наразі немає підстав вважати, що смерть сталася через неприродні причини. Спільно з консульством ми тримаємо цю ситуацію на контролі, маємо зберігати витримку навіть в таких складних умовах». Втім, українські водії більш категоричні в оцінках причин трагедії.
А С десять тридцять чотири Н С, який вертався додому, із-за протестувальників не доїхав тепер, оказується. Вічна йому пам'ять.
Через тих чертей, бо по-другому їх не назвеш.
Водії сердиті, бо через протест частини польських перевізників, які вимагають відновити дозволи для українських фур, змушені фактично жити в черзі на десятки кілометрів. За цей час на в'їзд в Україну на трьох пунктах пропуску, в тому числі перед Ягодином, зібралися кілька тисяч вантажівок. Пропускають лише одну машину в годину і, окрім того, гуманітарні вантажі. Тепер же далекобійники, не чекаючи офіційних озвучень причин смерті, уже вшанували пам'ять про полеглого колегу, провели його у так званий останній рейс звуками автомобільних клаксонів.
До оперативних подій в обласному центрі комунальники з «Луцьктепла» завершили ліквідовувати наслідки аварії на теплотрасі, яка трапилася ще у п'ятницю десятого листопада. Як повідомили дванадцятому каналу, усі споживачі, які потерпали через це, тобто мешканці восьми будинків на проспекті Перемоги та на вулицях Огієнка і на Таборищі, матимуть тепло.
Трагедія на Ковельщині. На місці пожежі знайшли двох загиблих чоловіків. Повідомлення про те, що у селі Межисить горить дерев'яний житловий будинок, рятувальники отримали у неділю ввечері. Ще до прибуття фахівців Де Ес Ен Ес пожежу ліквідували представники місцевої пожежної охорони разом з селянами. Тоді виявили двадцятидев'ятирічного та сорокарічного чоловіків. Припускають, що загинули вони через необережність під час куріння. Неспокійна ніч була в одній із сімей села Княгининок. О другій тридцять люди раптом почули звук сильного удару, а коли вийшли на двір глянути, що трапилося, то побачили збитий стовп і поруч автівку. З неї вийшли невідомі та пішли собі невідь куди. Автівку марки «Ауді» залишили на призволяще. Згодом особу водія знайшли. В Україні вдруге люди вийшли на вулицю з вимогою обмежити терміни служби військових в Зе Ес У. Рідні військових знову організували мирні пікети. Вимагають чітких термінів служби, запитуючи, а якщо хлопці не витримають? Інші подробиці акції у сюжеті.
Рідні військових, які воюють з перших днів повномасштабного вторгнення, знову вийшли на мирні пікети у десятках міст України. Люди вимагають встановлення чітких термінів служби, демобілізації та ротації захисників. Адже ті, хто вже другий рік боронять нашу країну на фронті, виснажені як фізично, так і морально. Такі всеукраїнські акції відбуваються вже вдруге. Цього разу у Луцьку мирний пікет провести не вдалося. Рідні захисників, які прийшли, кажуть, не встигли вчасно подати документи, аби отримати дозвіл від міської ради. Втім, жінки наголошують, будуть збирати підписи та писати звернення до всіх інстанцій. Поки їхні сини та чоловіки захищають їх на передовій, вони мають відстояти їхнє право на відпочинок тут, удома.
Хлопці закінчуються, хлопцям треба відпочинок, і ми виходимо за демобілізацію. А щоб зробили цю демобілізацію, треба, щоб їх замінили і замінили їх професійні воїни. А я не розумію, наша країна вже другий рік в війні, чому не готують і чому не підготовлюють воїнів, які мають міняти? Чому одні два роки ходять в тилу, заробляють тільки кошти, і вони кричать, що вони теж військові, за рахунок тих хлопців, які тримають оборону. Люди не розуміють, що йде війна. Навіть в нас в Луцьку взагалі забули про те, що йде війна. Що якщо хлопці не втримують, то через місяць постукають до нас в двері. І хлопців треба міняти, треба дати їм можливість відпочити два-три місяці, встановитися, і вони потім знову повернуться з новими силами.
Просто ми повинні розуміти, що реально люди втомлюються, реально потрібна заміна. Можна було би до цих пір вже навчити тих, що кажуть, ми нічого не... Мій теж нічого не вмів, він навіть в армії не служив, він пішов добровольцем, п'ятдесят два роки.
А якби були встановлені сроки служби, то хлопці б знали, три місяці відвоювали, на три місяці на ротацію вдома. Вони б могли навчати Військових, які тільки будуть іти туди, і вони б з новими силами, і ніхто б не боявся, всі б знали, що це не рабство, що він пішов добровольцем, а його тепер він звідти вийти не може. І так само наші діти, і так само я, як дружина військової, хочу теж його бачити. Я хочу з ним лягати вночі, спати, просипатися і брати його за руку, а не виходячи на двір, бачити, як інші діти граються зі своїми батьками, татом, а моя дитина не бачила його два роки.
Моя дитина не бачить ні батька, хоче так само, щоб тато вернувся, гуляв, як інші діти. Одне єдине бажання в дитини, щоб тата не вбили.
Далі до важких новин. Страшна звістка надійшла у Прилісненську громаду Камінь-Каширського району. десятого листопада у Донецькій області, захищаючи Україну від російського окупанта, помер Віталій Лук'янчук. Молодий чоловік воював з грудня минулого року, був навідником-оператором механізованого батальйону. Без сина залишилися батьки та брат. Щирі співчуття рідним і близьким воїна, вічна пам'ять і шана захиснику. Також стало відомо про загибель Сергія Клекоцюка із села Заріччя Ковельського району. сорокатрирічний чоловік служив стрільцем-помічником гранатометника у штурмовій бригаді. Його призвали до війська влітку цього року. Сергій Клекоцюк зник зі зв'язку п'ятого листопада. Увесь цей час, майже тиждень, його рідні сподівалися, що він живий. На превеликий жаль, надії не виправдалися. Воїн загинув під час виконання бойового завдання у районі Красногорівки Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття, вічна пам'ять і шана герою. Люди ставали перед жалобним кортежем на коліна. Ківерцівська громада прощалася із загиблим Михайлом Боярчуком. Йому був лише двадцять один рік. На фронті боєць воював із вересня минулого року. Служив на посаді заступника командира бойової машини, боронив Україну у найгарячіших точках. десятого листопада цього року загинув поблизу Куп'янська Харківської області. Це сталося під час ворожого обстрілу. Віддати шану оборонцю прийшли рідні, військовослужбовці, представники влади, друзі, однокласники, інші жителі громади. Не пожив, не докохав, не насолодився сім'єю, батьківством, ділилися бідою земляки Михайла Боярчука. Громада Володимира провела в останню дорогу сорокашестирічного земляка, воїна Олександра Новосада. Траурний кортеж люди зустрічали навколішки зі слізьми на очах. Штаб-сержант Олександр Новосад був мобілізований до лав Збройних сил України у вересні минулого року. Відтоді воював та захищав державу у найгарячіших точках фронту. Життя захисника обірвалось десятого листопада на Харківщині від важких поранень, які отримав внаслідок ворожого обстрілу. Залишилися у воїна мама та син. Під час панахиди згадували, що Олександр Новосад був товариським, щирим і добрим, таким і залишиться у пам'яті людей. Співчуваємо рідним і близьким, честь і шана герою.
І наостанок про особливу ініціативу. Найсильніша людина планети презентувала у Луцьку унікальну програму допомоги ветеранам. Мова про Василя Вірастюка, який ділився із військовими досвідом реабілітації. При цьому участі в якихось офіційних зустрічах не брав, тож його візит для більшості був непомітним. Деталі у сюжеті.
Займаюся собі в залі, і тут дивіться, хто зайшов в зал до нас. Василь. Добрий вечір.
Володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк приїхав у Луцьк несподівано і непомітно. Втім, мета приїзду варта уваги всіх. Адже відтепер у місті офіційно почала працювати національна програма «Тренвет». Це ініціатива Федерації стронгмену України та громадської організації «Звитяга нескорених».
Ця ініціатива вже працює в багатьох регіонах України і вже сотні тренерів і інструкторів доєдналося до того, щоб надавати фізичну реабілітацію для наших військових, які цього потребують.
Створено навіть мобільний застосунок, який дає можливість ветеранам та військовослужбовцям знайти тренера й отримати безоплатну спортивну реабілітацію. Першим до програми у Луцьку доєднався спортивний клуб «Плаза», куди завітав Василь Вірастюк. І навіть підписав меморандум про співпрацю з його керівником. Втім, скоро до програми доєднаються і інші тренери та зали обласного центру, кажуть у Федерації стронгмену.
Дивись, якщо ти будеш по ліфтингу готуватися, то про ліфтинг не забувай.
А це Василь Вірастюк проводить показове тренування Тарасу Сасовському, ветерану війни з Росією, раднику Луцького міського голови. Ось так запевняють організатори, кожен ветеран, який захоче тренуватися, зможе це робити в рамках програми «Тренвет» з професійним тренером.
Запрошую як ветеранів, так і фітнес-тренерів долучатися до проекту «Тренвет», реєструватися у додатку «Тренвет», шукати найближчі локації для того, щоб можна було безкоштовно отримувати допомогу, підтримку саме для фізичної та психологічної реабілітації.
І на сьогодні все. Традиційно закликаю вас орієнтуватися в інформаційному просторі завдяки новинам на дванадцятому каналі. Сподіваюсь, що завтра їх буде більше і вони будуть добрішими. Ну а для тих, хто не встиг переглянути повністю випуск або ж хоче подивитися іще котрийсь із сюжетів, нагадую, що є ютуб-канал «Новини дванадцять», на якому можна переглянути як і безпосередньо кожен із сюжетів, так і усі наші випуски в цілому. Дякую вам за увагу. Не забувайте у Ютубі коментувати, підписуватись на нас, якщо ще цього не зробили, а також тиснути на дзвіночок, аби не пропустити головного. До зустрічі на дванадцятому.